Рада вітати на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні хочу подивитися таке питання. 15-16 листопада відбудеться саміт Великої Двадцятки G20. Це така буде подія, на яку чекали. Да? Цей саміт, можливо, буде якийсь вирішальний для України чи вирішальний для війни в Україні, звісно ж, що ж нас і цікавить. Тому я хотіла на картах Таро продивитися основні питання по цій зустрічі. І тому що в мене в Інстаграм задавали таке питання і хочу його розібрати. Тому давайте почнемо. І зараз перше питання, яке я хотіла задати, це взагалі, яке значення для України матиме ця зустріч? Яке значення для України матиме зустріч G20? Чи буде якась нам така значуща ця подія, ця дата 15-16, чи буде, можливо, це переломний якийсь період для України? Ну, давайте подивимося, яке значення для України матиме цей саміт. Ну, дивіться, для України це дуже буде яскрава і знаменна подія. Сонце – це здійснення наших бажань. Сонце – це дуже благоприємна карта в Таро, в колоді Таро. Тому, знаєте, як сонце, да, засіяємо. Наші мрії повинні здійснитися. І також на дні колоди випадає колесо фортуни. Колесо фортуни говорить нам про те, що ну, дійсно це такий, можна сказати, удача. Зараз ми подивимося, що ж тут таке буде на цьому з'їзді, на цьому саміті, що Україні таке значення буде мати велике для України. Так, що ж нам значення для України? Ну, тут будуть багато робочих моментів розбирати на саміті, на цьому стосовно України.
Будуть прямо подробно, ну, як кажуть, майстерно підійдуть до цього питання. Всі робочі моменти будуть по Україні вирішені. Також буде, знаєте, Україна матиме якісь два шляхи після цього саміту. І нам дадуть змогу вибирати ці шляхи. Тобто Україна буде по магу, це, ну, матиме всю владу, всі повноваження вибрати цей шлях. Бачите, у нас начебто буде така розвилка, два шляхи, які Україна буде стояти перед вибором. Ну, це там вирішуватимуться. Можливо, скажуть, що давайте або така буде такий шлях, або такий буде шлях. Ну, приємні новини для України буде. Багато людей там буде. Ну, і будуть очікувати на питання стосовно війни, які будуть, дивіться, тобто військові і задоволення, тобто будуть очікувати на приємні та позитивні результати стосовно війни. Тому я думаю, що все ж таки G20 матиме для України велике значення, тому що карта Сонця не просто так випадає. Ну, давайте ж спитаємося ще, які покращення будуть для України після цього саміту? Які покращення, що зміниться в позитивному руслі, в кращу сторону? Які покращення для України? Так, дивимося, які ж покращення? На які покращення розраховувати після цього саміту? Ну, бачите, на ріст, на благополуччя, на батьківщину, на повну нашу... В мене ця карта завжди програється як Україна, ну, на господиню, матір, тобто батьківщина, знаєте, таке. Ну, тобто, знаєте, в повному обсязі. Тому, але це карта багатства, благополуччя, це карта росту, І всього такого самого найкращого. Ну і дивіться, яке значення на колоді, на кінці колоди випадає в нас шестірка жезлів. Це тріумф, карта тріумфа, карта перемоги. Тобто, яке покращення для України матиме цей саміт, тобто це зближує нас, зближує ця подія нас до перемоги. Так, що ж ще нам скажуть, що ж там ще буде? Ну, будуть дуже багато розговорів про Україну і щось якесь буде, знаєте, ну, якісь, да, поставлять нам якісь, знаєте, як ми будемо, дивіться, підемо в щось нове на обнулення. Стосовно, тому що ми будемо залежати від когось, якісь умови поставлять нам задля урівноваження, рівноваги, гармонії нашої ситуації в Україні. Тобто нас поставлять, нас якось примусять, можливо, якось це буде мова йти, що ну, шлях, який вирішиться там до урівноваження конфлікту, нам просто його будуть рекомендувати робити і поставлять нас в якісь рамки. Ми будемо якось щось залежати, Україна буде від чийогось, можливо, рішення прийнятого. Зараз я відкрию, що ж нам скаже диявол, від кого ж ми будемо залежати. Ну, тут буде, бачите, два варіанти. Тобто, знову два варіанти. Щось нам будуть пропонувати, і ну, все ж таки це для нас буде в благо, щоб ми засвітилися як країна, тобто, щоб наші бажання збулися, щоб ми вийшли з цього конфлікту. Ну, буде вибір, якийсь буде вибір. Такий, знаєте, він, можливо, буде трішечки такий фантастичний, можна ще так сказати. Але Україна буде стане перед вибором стосовно урегулювання цього, ну, нашого конфлікту. Ну, і по жриці можу сказати, що дуже багато таємного, не того, що людям не скажуть, що там відбудеться. Але що покращення буде для України, то це 100%. Так, давайте ж подивимося, які ж наслідки будуть для Росії від цього саміту. Які наслідки, тобто, які, знаєте, зміни принесе цей саміт G20 для Росії.
Які зміни, які наслідки, да, принесе для Росії саміт G-20? Що ж для Росії буде? Ну, дивіться, також урівноваження. Тобто будуть склоняти до того, що треба примирятися, треба йти на якийсь компроміс, щось шукати. І дивіться, і на кінці колоди випадає жриця, що каже, що давайте вирішимо цю проблему. Як, знаєте, як щось вирішиться, конфлікт якось урівноважиться після цього саміту, 100% будуть зміни. Але тут багато буде таємниць, які будуть, ну, які ми не, спочатку ми не дізнаємось. Тобто якісь урівноваження, але вони будуть таємні. Не для широкого такого, знаєте, розголосу. Ні в Росії там не будуть дуже знати правду, як воно це на самом ділі буде. Але якісь рішення будуть прийняті по урівноваженню ситуації. Що ж там урівноважити, як? Бачите, скажуть, працюй, працюй, давай, работай для того, щоб урівноважити цю ситуацію. Карта п'ятірка жезлів – це прям конфлікт, який... Зараз я подивлюся. Ну, дивіться, тут прям випадає все чітко і по маслу. Дивіться, конфлікт, відстоювання, оці, захист, оборона, тут внутрішній і зовнішній конфлікт. І ну, це в мене завжди король Пентаклів, завжди в мене Путін випадає. І далі король кубків в мене завжди Зеленський випадає. Тобто, дивіться, скажуть, давайте оці всі ваші боротьбу, оцю всю, давайте шукайте разом компроміс. Розумієте як? Тобто їх будуть склоняти до компромісу, до оцього самого головного. Це урівноваження, рівновага, гармонія, ну, примирення. І що ж вони? Ну, тут буде, дивіться, тут буде якийсь, тут буде допомога якась, знаєте, оборона, ну як, допомога, оборона, відстоювання інтересів буде досягнуто за трьохсторонній якийсь буде договір. Три сторони, можливо, скажуть, давайте Знаєте, дві сторони, Зеленському і Путіну, давайте щось, шукайте компроміс, а якимсь третя сторона буде виступати якимсь гарантом, можливо, до стабільності, до збереження ресурсів. Тому що якщо Путін не піде на це, ну, тут не стоїть збереження ресурсів. Тобто заради збереження хоч якоїсь Росії, розумієте, йому скажуть, що давай, давай, шукай компроміс це, але його не буде нічого задовольняти, його це нічого не задовольнить, розумієте? Він нічого не хоче, в нього є свої цілі стосовно України, і, на жаль, він буде, але його поставлять, бачите, перед вибором, йому дітися нікуди не буде. Його змусять до партнерства, ну, прямо перед вибором поставлять, скажуть, або так, або давай щось будемо вирішувати по-іншому. І він буде планувати, що робити далі. Тому що в нього інші були плани. Він підготувався, але в нього все ж таки інші плани. І йому скажуть, давай, повинна бути гармонія. Він буде планувати, як же зробити цей, задовольнити всіх, щоб було і йому, і всім, типа, добре. Ну, подивимося, що буде після цього саміту. Але що будуть якісь зміни, це 100%. Давайте так ще, по одній карті витягну. Які зміни принесе саміт G20? Які зміни принесе для України і для Росії? Які такі глобальні, масштабні зміни? Що, знаєте, яку таку точку Б, да, принесе цей саміт для наших країн, тобто які в конфлікті, в війні. Так, давайте подивимося, яку ж принесе зміни на Україну, для України, тобто, які будуть глобальні зміни від саміту. Ну, тут, давайте я витягну для Росії, для Росії. Ну, дивіться, для України і для Росії. Для України випадає паж жезлів. Типа, нам потрібно буде якісь робити кроки і щось робити, але ми, ну, заради, можливо, да, для того, щоб примиритися, да, щоб вирішити цей конфлікт, війну цю. Але, знаєте як, ми будемо якось, ну, знаєте, по пажу це такі дії дуже несерйозні. Ми й так робимо дуже багато, щоб згладити цей конфлікт. Ми й так не розуміємо, навіщо ворог приперся на нашу землю. Тобто ми і так робимо ці кроки і все. Але ми будемо, ну, показувати якоби видимость, що дійсно воно це все так і все. Тобто таких значимих якихось кроків ми робити не будемо. А дивіться, а в Росії тут будуть обмани, тут будуть така ну, мутна буде історія, можливо, для людей після цього саміту. Їм треба вийти сухими з води перед народом, розумієте? І по місяцю тут будуть, знаєте, одне бачать, а інше кажуть. Тут ситуація, яка має подвійне дно. Тому так. Так, і давайте зараз ще подивимося, чи поїде ж Зеленський на саміт, чи поїде Зеленський на зустріч G20. Чи фізично він поїде туди, чи ні. Чи буде Зеленський присутнім на Балі на G20 15-16 листопада. Ну, ні. Я думаю, що ні. Що його не буде там. Що ж буде? Хоча він, ну, якоби, знаєте, активно він, можливо, і хоче, але, ну, там не обговорюється. Ну, бачите, самітник, він сам виходить, сам, що каже самітник? Урівноваження ситуації, але він не їде туди. Він, як і завжди, бачите, повторюється, тобто так, як і завжди, він виходить, скоріше всього, що це буде на великому екрані, це буде через інтернет-зв'язок. Тому що тут він, знаєте, ну я не бачу його, бачите, він немає його, він як буде сам і як завжди, тобто сам на сам говорити по екрану.
Так, ну давайте подивимося тепер, чи буде ж Володимир Путін на Балі на зустрічі G20. Чи буде він фізично там? Да? Чи буде Володимир Путін на Балі 15-16 листопада на зустрічі G20? Чи буде він там? Ну, також я не бачу, щоб він там був. Тут він, бачите, сам на сам задовольняє свої емоції, да, і прямо весь в емоціях, і ну, сам і стіл, тобто якось празднує сам. Можливо, будуть якісь представники від нього, бачите? По трійки кубків. Ага, і на дні колоди, я забула, бачите, показати вам, на дні колоди тут його страхи, він не поїде, тобто він десь тут буде один на один святкувати, тому що в нього дуже багато страхів, у нього прямо перехоплюють страхи, і він із-за цього страху, він тільки за страху не поїде, так би він поїхав би. Але, знаєте, тут буде ж якась, ну, трійка від нього якась поїде, представники. Ну, а він ні. Він щось, ну, знаєте, тут по брехні і по вежі, вежа, щось руйнуються плани, і він по місяцю якісь отмазки буде казати, щось ну, стосовно того, що він не буде. Чому він не буде? Тому що, ну, боїться, бачите, втратити все, боїться втратити ресурси, боїться втратити життя. Тут криза в нього, страху і втрат. Тому його і не буде на саміті. Ну, це так, те, що я можу сказати по саміту, що карти сказали, те ви бачили. Тому на цьому прогноз закінчився. Подивимося, що ж воно буде. Це вже не так далеко. Сьогодні 9 <clears throat> листопада. Вже небагато залишилося. Тому всім дякую, що дивитеся відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Він у мене молодий, тільки розвивається. І прямо це для мене буде дуже великий від вас вдячність.
Працюю для вас. Моя мета — допомогти якомога більшість українцям подивитися на дійсно якісь закулісся, тому що карти Таро бачать прогнози, які, можливо, не побачиш в новинах, і побачити трішечки якогось чогось потаємного. Тому підписуйтесь на мій канал, розповсюджуйте відео, буду дуже вдячна. Під відео буде посилання на мій телеграм-канал, заходьте туди, там розбори, прогнози, розклади роблю, по містам прогнози, тому буде, я думаю, вам цікаво. Ну, на все добре. Слава Україні! Україна перемагає!